Всім привіт, привіт, я Максим. Сьогодні я буду знову записувати Roblox. Ось на цій карті я свій трошечки скін поміняв. Так, не знаю, чи я буду з другом ще грати сьогодні. Чи сьогодні ще одне відео вийде, я ще не знаю. Так, а ми поки що будемо грати. Наблюдаємо трохи. Ой, все. Все я тут. Так, по карточкам в мене щось є вроде бы. Я красавчик такий. Хоп, до побачення. Все. Я кільнувся. Так, ладно, я підожду, поки буде раунд новий, тому що я на цей не попав. Я підожду, поки буде новий раунд, і тоді включу запись. Ой. Ой. Ой, о. Так. Тик. Так. Це щось. Де я взагалі, господи, є? О, все. Все під контролем, так. Я його весь час закіл. Будь ласка. О, все. Це мої пацани. Всі закіл. А ми буль-буль-буль. Шучу. Я в раунд не попаду. Хотів того штовхнути. <laughs> Попав. Так. Хто ж богом буде? Чи ну капельку не я, ну у мене всього 6%, я не міг бути. Так. Ого! Ого, у нього карточки вообще. У нього він. А скільки такий скін стоїть? Просто, щоб ви понімали, він стоїть. Він стоїть 30К. Це немало. Так, це немало. Пістолет щось і не лагає. Ну ладно, головне, що Roblox не лагає. Це трошки. Нічого, все під контролем. Так. Ми, кстати, ой! <gasps> Лава, лава, лава! Пацан, акуратно! Та дай мені я залізу. Моє хп дуже мало осталось для цього. Так. Інопланетяни. А що ви хочете? Yes. Давай потом стреляем, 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 стреляем. Все.
А, кислота. У мене вже хп так нормально знесли. Так, я от первого лица хочу поіграти трохи. О, це лучше трохи. Так. Угу. Залагало. Ой, о, все. Все нормально. Опа, опа, опа. Так, половину хп в нього вже знесли. Даже трохи більше. Ну, скін в нього, конечно, дорогий. Так, прям по ядру стріляємо туди. На ядро прям. Так. Куда ти там пішов? Дядя Вася. Так, ну і все, в принципі, я стріляю. А хоча в мене теж хп нема. Нічого може виграти, ні, вже не може. У нас дуже багато і всіх круті пушечки. Давай, давай, давай. Капля, капля, у нього хп вообще немає вже. Давай, давай, по ногам, по ногам, по ногам, по ногам. Все. Ми виграли. Ой, я застряв. Ой, ура! Ура, ми виграли. Чего? Чего? Яна! Ну, чого так мало? Ладно. Сьогодні вообще лагає трохи. Ну, нічого, розлагає колись. Др. Др, др. П'ять, чотири, три, два, раз. Кіл. Боже, братани, за кіл. Все, погнали за кіл. Кіл, го. Сім, 1, 8, 0. Все, всі вісім людей проголосували за кіл. Так. Я ж не буду богом, я надію. <gasps> До крана, бігом, до крана, до крана. Ні, я не буду богом. Ще. Фух, я думаю, це він богом зараз стане. Ей! А, він з карти вийшов, все понятно з тобою. Так ні, ось він. Ну ладно, нічого страшного. Давайте взагалі якусь другу карту поіграємо. Зараз я якусь прикольно знайду. Пильна поїздка. Блін, це про. Я вам покажу один лайфхак, який я грав з Данькою, своїм другом, той, що в Харкові ще ж зараз. Я вам покажу один лайфхак. Ну, тільки він зроблений. Вам, коротше, дома не повторяти. Зроблено спеціалістами.
І все. Я заспавнився. Ось ми. Я ще цю карту на цьому аккаунті не грав. Ми заходимо. Ні, exit. Фух. До черепа не зайшов. Заходимо в свою кабінку. Одна людина і старт. Так. Все грузить. Я на паузу поставлю. Так, все, я появився. Зараз я вам покажу одну таку штучку, а ви не повторяти, все понятно. Виконано спеціалістами. Бачите ось двері цього туалета. Арабская ночь! Да. Арабская ночь! Так, це якщо що, якщо ви будете грати цю карту з друзями і вони про це знають, то це зло. Помните, ніколи його не беріть з рук. До рук, то зло, я вам кажу. І це вже протестено. З другом. Я полагав, що він його просто поклав. Да. Так, я соберу машину і включу знову запись. А ось вона, я злякався вже, думаю, де вона ділася. А я його не взяв просто. Телефон непривычный, весь час з айпада з планшета грав. Так, потім беремо ще і останнє. Останню шину і йдемо. Ставимо на останнє місце. Хоп. Хип-хип. Не хоче. Хопа, хопа. Щось не влізає. А що за чого? О, все. Так, давайте поставимо бампер. Так, прицеп ми теж візьмемо. Опа, все. Так, цим вам бампер бессмысленно. Двері. Смысленно, я без дверей боюся їздити. То зомбі зайде якийсь. Да, я без дверей боюсь їздити. Так, з другої сторони вони. Так. Ось сюди. Ставимо. Короче, я соберу і включу запись. Так, і осталось буквально поставить фару, мотор, ставить бензин. Ну, короче, осталося по мелкому. Фари дуже сильні, дивіться, як сліплять.
Опа! Все поставив. Так, капот ще рано, конечно. Так, ще зараз я візьму решетки. Якось потягну разом. Опа. Дер-дер-дер-дер-дер-дер-дер. Дер-дер. Ну, короче, візьму потім. Так, ставимо решетки. І бампер. Так, хоп. Блін. Щось я трошечки перевертало. Так. Мотор ставимо. Йдемо. Йдемо, йдемо. І опа. Опа! Все поставили. І ще поставимо холодайку таку. Щоб не перегрівалася машина. Ой, немо. Давай прискок, прискок. Так. Все. Можна капот. Можна капот ставити. Так. І заливати бензин. Так, ідемо. Хоп. І бігом упав бензин, то виливається ж. Так, заправляємо. Тут буде 9 літрів у бачку. Тому що в каністрі скільки? Так, 3. Быстро заправляється. 5. Сімерочка. Все, я все виконав. Я ще з собою візьму прицеп. Все. Закрыть надо, то сейчас весь ви по дорозі вилиться. Так, сейчас ми быстренько на прицеп ось цих колеса поставимо. Раз. І два. І там ззаді ще одна машина є, але я люблю на цій. Ну, та швидше. А я люблю на цій. Так, зараз ми його візьмемо. Хопа, потягнули. Ой, куда? Назад. У нас зараз я не перекосив, хотів я сказати. Бампер відірвався. І так кожен раз. Хоп. Так, ладно.
Давай вилазь звідти. Та все, все нормально. Ставимо цю штуку. Опа! Все. Ми можемо відправлятися. Так. Ой. А що з салоном, господи? Ну ладно. Заводимо. З ручника знята. Оп. Все, ми поїхали, слава Богу. Так. Давай-ка ми не проїдемо. Так, все, я зняв одну фарбу, вона. Зараз зніму одну фарбу, вона сильно мішає. Все. Тепер можна їхати, бо дуже сліпить, нічого не видно. Так, я машину ж. Стой. Що, вікно можна відкрити? Ось. Ось. Це щось. Ну, коротше, ми їдемо. Ми їдемо. Ми їдемо. А. Ручник. Все. Ми метрів 300 проїдемо. Метрів 300 проїдемо, та й все. Може, більше трохи. Може, трохи більше. Так, газуємо. Газуємо. 60, 60 км їдемо вже. Газуємо. Так, прийдемо далі, ніж 300. Газуй, газуй, газуй. Др, др. Ні, на дорогу не можу виїхати. Не можу. Давай. А прицеп ще є? Стоп. Ручник. Е! Та ну ю. Ну, і так закінчується наша серія. Всім пока-пока. На связі був Максим. Ждемо наступне відео. Ждемо наступне відео. Всім пока-пока.